Приповісті Соломона, розділ п'ятий. Сину, прислухайся до моєї мудрості, скеруй своє вухо до моїх слів, щоби зберегти світлий розум. Адже знання моїх уст я заповідаю тобі. Не прислухайся до поганої жінки, адже з губ розпусної жінки капає мед. Вона на деякий час змащує твоє горло. Однак пізніше відчуєш, що воно гіркіше від жовчі й гостріше за двосічний меч. Безумні ноги тих, хто має з нею справу, ведуть зі смертю до аду, її стопи не мають опори. Дорогами життя вона не ходить, а її стежки ковзкі, важко зрозумілі. Тож тепер, сину, послухай мене, не знехтуй моїми словами. Нехай твоя дорога проходить далеко від неї, не наближайся до дверей її дому, щоб часом вона не передала іншим твоє життя, твоє проживання в руки немилосердних, щоб чужі не наповнилися твоєю силою, а твоя праця не пішла до чужих домів. Адже врешті-решт будеш каятися, коли вже члени твого тіла будуть виснажені, і ти говоритимеш: чому ж я знехтував повчанням, чому моє серце відкинуло докори? Я не послухався голосу того, хто мене картав і мене повчав. Я до того не прихиляв свого вуха. Посеред збору й громади я ледь-ледь не погруз у всяке зло. Пий же воду з власних посудин, зі своїх криниць та джерел. Хай у тебе не розливаються води з твого джерела, хай течуть твої води через твої площі. Хай будуть вони лише твоїм володінням, і ніхто чужий хай не має частки з тобою. Джерело твоєї води нехай буде твоїм власним, веселися з жінкою своєї молодості. Лань кохання і жереб'я твоєї ласки нехай гомонить з тобою. Обраниця твоя нехай веде тебе і нехай перебуває з тобою повсякчас. Огорнений її любов'ю ти будеш щасливим. Не будь відкритий для чужої, не дозволяй рукам не твоєї обнімати себе. Адже дороги людини перед Божими очима, Він стежить за всіма її стежками. Беззаконня заарканює людину, кожен в'яжеться путами власних гріхів. Такий помирає з неосвіченими, він позбавлений повноти свого життя, загинув через безумство. Євангеліє від Івана, розділ п'ятнадцятий.
Я є справжня виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. І якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. І якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би. Ви ж не від світу, а я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Згадуйте слова, які я сказав вам: раб не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав.
Якби я не прийшов і не говорив їм, то вони не мали б гріха, а тепер не мають уже виправдання за свій гріх. Хто ненавидить мене, ненавидить і мого Отця. Якби я серед них не зробив тих діл, яких ніхто інший не зробив, то гріха не мали б. А тепер і побачили, і зненавиділи мене й мого Отця. Але це сталося, щоби збулося слово, написане в їхньому законі. Зненавиділи мене безпідставно. Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною.
Перша Хронік, розділ двадцять третій. Давид був старим, у повноті віку, і над Ізраїлем він замість себе настановив царем Соломона свого сина. Він зібрав усіх володарів Ізраїля, священиків і левітів. Левіти були пораховані від тридцятилітніх і старші, і їхня кількість поосібно становила тридцять вісім тисяч чоловік. З них наглядачів над справами Господнього дому двадцять чотири тисячі, писарів і суддів шість тисяч, чотири тисячі придверників і чотири тисячі тих, хто прославляв Господа на гуслах, які він зробив, щоб славити Господа. І Давид розділив їх на черги для щоденного служіння по синах Левія – Гетсона, Каата, Мерарія, Паросома, Едана і Семея. Сини Едана – керівник Іїл, Зетом і Йоїл – троє. Сини Семея – Саломіт, Іїл і Едан – троє. Вони керівники по батьківській лінії Едана. І по синах Семея – Єт, Зіза, Йоас і Верія. Це сини Семея – четверо. І Єт був керівник, Зіза – другий. Йоас і Верія не мали багато синів, і вони стали однією родинною лінією, як один перепис. Сини Каата – Амврам, Іссаар, Хеврон, Озіїл – четверо. Сини Амврама – Аарон і Мойсей. І відділений був Аарон, щоб освячувати святе святих, він і його сини навіки, щоб кадити ладаном перед Господом, служити і благословляти його іменем навіки. І Мойсей, Божий чоловік, його сини причислені до племені Левія, сини Мойсея – Герсам і Еліезер, сини Герсама – Сувал, керівник, і були сини Еліезера – Раавія, керівник, і не було в Еліезера інших. Сини Раавії сильно намножилися, сини Іссаара – керівник Саломот, сини Хеврона – керівник Ідут, Амадія – другий, Озіїл – третій, і Кемія – четвертий.
Сини Озіїла – Міха керівник і Ісія другий. Сини Мерарія – Моолій і Мусій. Сини Моолія – Елеазар і Кіс. І помер Елеазар, і не було в нього синів, але тільки дочки. І їх взяли сини Кіса, їхні брати. Сини Мусія – Моолій, Едер і Ярімот – троє. Це сини Левія за родинами по своїй батьківській лінії, володарі їхніх родинних ліній згідно з їхнім переписом, за кількістю їхніх імен, поосібно, які виконують справу служіння в Господньому домі, від двадцятилітніх і старші. Адже Давид сказав: Господь Бог Ізраїля дав спочити своєму народові, і він поселився в Єрусалимі навіки. Левіти не носили намету і весь його посуд для служіння в ньому, оскільки в останніх словах Давида є кількість синів Левія від двадцятилітніх і старших, бо призначив їх прислуговувати Ааронові, щоб служили в Господньому домі, у дворах, у кімнатах і для очищення всього святого, і в справі служіння Божого дому, при хлібах покладання, при пшеничному борошні для жертви, і при зелені, опрісноках, при жаровнях, при печеному, при всякій мірі, і щоб стояли вранці, аби хвалити і прославляти Господа, і так само ввечері, і при всіх принесеннях всепалень для Господа в суботи, при настанні нового місяця і у свята, у кількості згідно з їхнім приписом, постійно для Господа, і щоб здійснювати нагляд за наметом свідчення і нагляд синів Аарона їхніх братів, аби служили в Господньому домі. Перша Хронік, розділ двадцять четвертий. Поділи синів Аарона. Сини Аарона – Надав і Авіюд, Елеазар і Ітамар. Надав і Авіюд померли перед їхнім батьком, і в них не було синів, а Елеазар і Ітамар, сини Аарона, служили. Тож Давид, Садок із синів Елеазара і Ахімелех із синів Ітамара поділили їх згідно з їхнім переписом за їхнім служінням, за родинами по їхній батьківській лінії. І знайдено більше синів Елеазара на володарів сильних, аніж синів Ітамара, і він поділив їх. Синів Елеазара, володарів за родинами по батьківській лінії, шістнадцять, синів Ітамара за родинами по батьківській лінії – вісім. Він поділив їх за жеребом одних після інших, бо були володарі над святими речами і володарі Господні між синами Елеазара і між синами Ітамара. Їх перед царем, володарями, священником Садоком і Ахімелехом, сином Авіятара, записав Самея, син Натанаїла, писар з роду Левія.
Володарі родинних ліній священиків і левітів, родини по батьківській лінії, один Елеазарові, один Ітамарові. Перший жереб випав Ярівові, другий – Ідеїю, третій – Харимові, четвертий – Сеорімові, п'ятий – Мелхії, шостий – Міямінові, сьомий – Косові, восьмий – Авії, дев'ятий – Ісусові, десятий – Сехевію, одинадцятий – Еліясіву, дванадцятий – Якімові, тринадцятий – Охоффі, чотирнадцятий – Ісваалу, п'ятнадцятий – Велгові, шістнадцятий – Еммирові, сімнадцятий – Хезірові, вісімнадцятий – Афесимові, дев'ятнадцятий – Фетею, двадцятий – Езекилові, двадцять перший – Яхінові, двадцять другий – Гамулові, двадцять третій – Далею, двадцять четвертий – Маасею. Це їхній перепис за їхнім служінням, щоб входили в Господній дім за їхнім приписом через їхнього батька Аарона, як і заповів Господь Бог Ізраїля. А решті синів Левія, синам Амврама, Суваїла, синам Суваїла Ядія, Раавієві, керівник Есія, Іссарі, Саломот, синам Саломота Яд, сини Єдія, Амадія другий, Язіїл третій, Йоком четвертий, сини Озіїла Міха, сини Міхи Самир, брат Міхи Ісія, сини Ісії Захарія, сини Мерарія Моолій і Мусій, сини Озії, сини Воннія, сини Мерарія, Озієві сини його, Іссам, Закхур і Авдій. У Моолія Елеазар і Ітамар, а Елеазар помер, і в нього не було синів. У Кіса син Кіса Ірамаїл, сини Мусія Моолій, Едер і Ярімот. Це сини левітів за родинами по їхній батьківській лінії. Отримали і вони жереб, як і їхні брати, сини Аарона перед царем, Садоком, Ахімелехом і володарями родинних ліній священиків і левітів, патріархи голови так само, як і їхні молодші брати.